Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Опівнічний привид написала Емма Фішель, намалював Адріан Керн, адаптувала Джейн Бінхем. Розділ перший. Запрошення. Адам та Саллі Міднайт, що з англійської перекладається як північ, читали захоплено листа. «Це від тітоньки Крістал», – сказала Саллі. «Ми 100 років її не бачили». «А чому вона вирішила нам написати?» – запитав Адам, зиркаючи у лист через плече Саллі. 4 грудня. Любі мої Саллі та Адаме, сподіваюся, у вас усе гаразд. Чи хочете ви приїхати до нас у гості і побути трішечки? Ми з дядьком Метом ненадовго від'їжджаємо. Було б чудово, щоб ваш кузин Макс побачив вас після стількох років. Сподіваюся, ви зможете приїхати. Люблю, цілую, тітка Крістал. «Це класно», – сказав Адам. «Вони живуть у величезному старому будинку. Ми можемо його дослідити». Саллі не відповіла. Вона розглядала фото, яке тітка Крістал надіслала разом із листом. «Мет, я і милий Макс» було підписано. «Отже, це Макс», – сказав Адам. «Сподіваюся, він любить котів». Справа в тому, що Адам нікуди не їздив без свого котика Тікса. «Сподіваюся, ми йому сподобаємося», – сказала Саллі. Розділ другий. Заблукали у темряві. Рано уранці наступного понеділка Саллі, Адам і котик Тікс уже мчали на потяг до містечка Мідл Найт он Сі. Це була довга подорож, але спочатку вони були зайняті роздумами про те, що будуть робити. Потяг проносився повз задимлені райцентри та гамірні містечка. Саллі слухала музику, Адам пішов до буфету. Потяг мчав собі далі, повз села, повз темний ліс. Саллі знову слухала музику. Адам знову сходив у буфет. Через кілька годин поїзд покотився над похмурим болотом. Нарешті вони доїхали до кінцевої зупинки Мідл Найт он Сі. Адам і Саллі вийшли на платформу і роззирнулися. Було зовсім безлюдно. Вони чекали, чекали, але ніхто за ними не прийшов. Коли вони вже почали впадати у відчай, із тіні вималювалась примарна постать.
Я думаю, воно хоче, щоб ми пішли за ним. Здогадався Адам, і перш ніж Саллі встигла його зупинити, Адам уже побіг за постаттю. А та вела їх від вокзалу похмурою дорогою у чагарниках. Зненацька запугукала сова, і Саллі підстрибнула, а постать без попередження зникла. Ну і що тепер? Запитала Саллі. Тепер ми точно заблукали. Але Адам помітив дорожній знак. А я знаю, де ми є. І за якусь хвилину вони вже стояли перед будинком і дивилися на маєток 12 дзвонів. Розділ третій. Кінець подорожі. Саллі сміливо постукала у вхідні двері. Почулися кроки, двері повільно відчинилися, і визирнула жінка із похмурим обличчям. Так. Адам і Саллі кинули погляд на цю моторошну покоївку і вже збиралися тікати, коли з'явилася якась інша особа. Це був Макс. О, привіт, сказав Макс. Я так і думав, що це ви. Заходьте. Глибоко вдихнувши, Адам і Саллі пішли за Максом усередину. Макс повів їх через тьмяно освітлений коридор, повний сімейних портретів і скульптур. Оце тітка Мілдред, отам поруч із урною. Він повів їх по скрипучих сходах. Ну, тут вже недалеко. Потім вони пройшли через анфіладу дверей і проходів, поки не дійшли до кімнати Адама та Саллі. Будьте тут, як удома, сказав Макс. Обід о 7:00 буде смажений тритон, тушкований у язику. Ням! І він пішов по коридору, облизуючись. Бррр, у мене щось мурашки від цього місця, прошепотів Адам. У мене теж, відповіла йому Саллі. І щось мені не подобається, як звучить меню на обід. Якраз коли вони оглядали свою моторошну кімнату, за вікном спалахнула блискавка і прорізала темряву. Від пориву крижаного повітря їх пересмикнуло, а десь голосно почав відбивати годинник. Бам! Бам! Поглянь сюди! Скрикнула Саллі, показуючи на старий стіл. Там стояв перекидний календар, та його сторінки почали відриватися і падати на підлогу. На стіні промайнула примарна тінь. «Рятуйте!» – закричали Адам і Саллі і побігли до дверей.
Розділ четвертий. Вечерю подано. Адам та Саллі усе ще тремтіли, коли спустилися на вечерю, та їжа зовсім не заспокоїла їхні страхи. «Будь ласка, вітайте наших гостей», – сказав Макс. «Це Адам і Саллі». За столом усі виглядали дуже дивно, а їхня розмова зовсім не мала сенсу. Хтось сказав жонглювання? О, я б хотіла пограти у футбол. Я помітила мишу для свого казана. А скільки буде 322 поділити на 117? Що ж стосується їжі, то вона була абсолютно огидною. Спробуйте слимака, сюрприз вам сподобається. Адам і Саллі намагалися їсти якомога менше. Навіть кімната з привидами була кращою за гірчичне морозиво. З іншого боку, котик Тікс, здається, потрапив у котячий рай. Розділ п'ятий. Неспокійна ніч. Адам і Саллі швиденько вклалися в ліжечка. «Я впевнена, що вранці буде значно краще», – сміливо заявила Саллі. Та недовго вони спали, як їх розбудив якийсь гуркіт. Туф! Це на підлогу упав великий товстий зошит. Поки вони на нього витріщалися, на білих сторінках почали з'являтися якісь рядки. «Допоможіть!» Через секунду дверцята гардеробу зі скрипом відчинилися. На затягнутому пилюкою дзеркалі невидима рука почала щось писати. «Обережно, небезпека, у вас небагато часу». Саллі та Адам притулилися одне до одного, і тут у кімнату подув крижаний вітер. І він підняв з каміна якусь пошарпану газету і приніс її до Саллі. Там була стаття із заголовком «Жах у будинку 12 дзвонів». Учора о 12-й годині вечора Мервіна Міднайта ударили по голові банкою маринованих ящірок. Ця подія трапилася у будинку 12 дзвонів, у родині Міднайтів. Дійсно, щороку, щойно годинник проб'є північ, 12 грудня в особняку Міднайт відбуваються дивні випадки. Мервін Міднайт вже одужує. Він вирішив покинути роботу у банку і замість цього приєднається до цирку.
Інші опівнічні жертви у родині. Дивні випадки мають великий вплив на нещасних жертв Міднайтів. Так відома танцівниця Позі Міднайт упала зі сходів, і нещодавно її помітили за грою у футбол. Жартівник Міднайт послизнувся на банановій шкірці. Друзі кажуть, що тепер він більше любить математику, ніж жарти. Мілдред Міднайт та Артуру Міднайту так сильно не пощастило. Вони зазнали ще гірших нещасних випадків. На жаль, жоден із них не вижив. То Мервін Міднайт був одним із тих дивних людей за вечерею, вигукнула Саллі. Цей дім небезпечний, простогнав Адам. Розділ шостий. Село страху. Після безсонної ночі Адам і Саллі прокинулися раненько. Я страшенно голодний, сказав Адам. Пропоную пошукати якийсь пристойний сніданок у селі, запропонувала Саллі. Бо на їжу в цьому домі я вже просто дивитися не можу. Та коли вони зайшли у село, то виявили, що всі навколо якось дивно на них дивляться. Дехто навіть почав перешіптуватись. Відчувши себе непроханими гостями, Саллі та Адам прокралися до супермаркету. А це хіба не ви ті, що зупинилися у 12 дзвонах? Запитав менеджер. Вам треба негайно звідти забиратися, прошипів якийсь старий. Поки не пізно, негайно, негайно. Адам та Саллі швидко вийшли із магазину. Слухай, я цього вже не витримую, сказав Адам. Поїхали додому. Але перш ніж Саллі встигла відповісти, з-за стіни почувся якийсь дивний голос. Гу-гу, ідіть до котеджу із червоними вікнами. Там є хтось, кого вам потрібно побачити. Котедж цей шукали недовго. Коли Саллі та Адам пішли стежкою, вони помітили у саду якогось старого буркотуна. А що ви тут робите? Гарчав він, махаючи їм палицею. Так нам сказали сюди прийти, розгубилася Саллі. Ми ті гості із будинку 12 дзвонів. Що? Вигукнув старий, раптом стривожившись. Ви повинні тікати звідти, їдьте з того дому, негайно, поки ще можете. Але ж ми пообіцяли тітці Крістал, що залишимося там на цілий тиждень, зітхнув Адам. О, так ви родичі, замислено сказав чоловік. У такому випадку вам краще зайти всередину, ходімте в хату. З чого ж мені почати?
Розділ 7. Прокляття лорда Міднайта. Щойно Адам і Саллі всілися, як старий почав розказувати. Я бачив жахливі речі у 12 дзвонах. Звати мене Френк Фартрайт, сказав він. Я був колись садівником у Міднайтів. Останні 15 років над усією родиною нависло жахливе прокляття. Щороку на 12-й день 12-го місяця воно вражає нову жертву. Це завжди трапляється із 12-тим ударом опівночі. Деякі жертви гинуть миттєво, а їхні привиди никають будинком. Інші виживають, але вони вже ніколи не залишаються колишніми. Наприклад, Позі була колись танцівницею. Ох, вона так погано упала, і тепер вона божеволіє від футболу. А оцей дотепник, юний Джокер, підслизнувся на банановій шкірці і виявив, що математика смішніша за жарти. А 2 роки тому банкіра Мервіна хтось влупашив по голові, і тепер йому закортіло приєднатися до цирку. І, звісно, є твій двоюрідний брат Макс. Після минулорічної аварії він хоче їсти лише огидну їжу. Ням-ням-ням. Отже, усі ці люди за вечерею – це жертви прокляття Міднайтів, вигукнула Саллі. То ось чому вони такі дивні. І ті привиди у нашій кімнаті, вони також жертви, додав Адам тремтячим голосом. Але чому Міднайти прокляті? Дивіться сюди, сказав Френк, дістаючи з полиці книгу. Він погортав сторінки і знайшов зображення срібної урни. Погляньте на темно-синій камінь, ось тут закладений в урну, сказав він. Це камінь Міднайтів, опівнічний камінь, і ось це причина всіх бід. Адам і Саллі уважно вивчали сторінку. Прокляття опівнічного каменю.
Опівнічний камінь завжди був сімейним скарбом Міднайтів. Інкрустований у старовинну срібну урну, камінь ніколи не покине 12 дзвонів. Якщо хтось вийме його з тієї урни, прокляття впаде на всю сім'ю Міднайтів. Прокляття можна зняти, лише якщо хтось із родини поверне камінь на належне місце. Я бачив ту стару урну біля сходів, сказав Адам. Але хто вийняв камінь? Френк зітхнув. Арчибальд Міднайт. Ох, він був злим чоловіком. 15 років тому сім'я вигнала його та його дочку Марсію. Перш ніж вийти з дому, він хотів помститися. Він швидко витягнув цей камінь із урни і сховав. Я проклинаю вас усіх, каже. Отак от. Він помер, нікому не розказавши, де сховав камінь. Тоді ми повинні обшукати будинок, поки не знайдемо його, сказав Адам, хапаючи Саллі за руку. Давай, ходімо, ми ж члени родини. Ми повинні зняти це жахливе прокляття. Розділ 8. Таємна кімната. О, я й забув, який великий цей будинок, похмуро сказав Адам, коли вони повернулись, готові почати пошуки. Хвилиночку, скрикнула Саллі, а біля нашої кімнати забите вікно. Можливо, там на горі є ще одна кімната. І вони помчали сходами нагору і почали шукати в коридорі. Десь тут повинні бути двері. Приглушений кашель змусив Адама замовкнути. Він обернувся і побачив чорну постать, яка вже тікала. Саллі була зайнята оглядом старої дубової шафи. Ану, допоможи мені її пересунути, покликала вона Адама. Ай, та це ж моя нога. Згодом важку шафу відсунули від стіни, і там, за нею, побачили потаємні двері. Тремтячими руками Саллі взялася за ручку, повернула її дуже повільно, зі стогоном важкі двері відчинилися. Ух ти!
Вигукнув Адам. Це було, наче потрапити у дивний музей. Кімната вся була повна дивовижних предметів. Адам і Саллі зібралися усе як слід дослідити, коли відчули крижаний протяг. Прибули опівнічні привиди. Раптом з книжкової шафи злетіла важка книжка. Гуп! Тоді ожило старовинне радіо.
Читайте швидко, поки не пізно.
Адам і Саллі схопили книжку і вибігли з кімнати. Бум! Просто в Макса. О, привіт! У мене чудові плани на сьогодні. Решту дня Макс розважав кузенів. Ми повинні втекти. Хіба ж це не весело? Ми повинні прочитати книгу. Але Макс співав. Бринь! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Після вечері та співів Макса Адаму та Саллі нарешті вдалося втекти. Розділ 9. Ключі до таємниці. Адам та Саллі кинулися до своєї кімнати. Вони схопили книгу, та була розкрита на останній списаній сторінці. Це щоденник лорда Міднайта! Схвильовано вигукнула Саллі. 12 грудня. Сьогодні я знайшов ідеальне місце, щоб заховати камінь у кімнаті, якої немає. Адам звернув увагу на дату. Це ж цього дня трапляються оці опівнічні інциденти, тихо сказав він. Саллі охнула. Так це ж сьогодні. Адам глянув на годинник. Менше ніж через 2 години буде північ, сказав він. Прокляття може вразити наступними нас. Ні, якщо ми першими знайдемо камінь. У щоденнику написано: камінь захований у кімнаті, якої немає. Так це ж не має сенсу. Можливо, він має на увазі таємну кімнату? Їхні серця забилися частіше. Саллі та Адам помчали назад до таємної кімнати. Ух, там було так багато речей, що камінь міг бути де завгодно. Зненацька по кімнаті пронісся крижаний подих, і дві свічки загорілися та освітили картину, написану олійними фарбами. Саллі уважно глянула на картину, І потім подивилася іще раз. Чоловік у смішному капелюсі рухав рукою. Так він на щось вказує, зрозуміла вона. Але там нічого немає, тільки рама картини, відповів Адам. Ну так давай туди заглянемо, запропонувала Саллі. Тремтячими руками вона зняла картину, відтягнула полотно від рами і помітила згорнутий аркуш паперу. Адам нетерпляче розгорнув аркуш і прочитав нашкрябаний там текст. До того, як почне годинник бамкати, повинні ви знайти до часу ключ. Відкрийте скриньку і дивіться, як танцюють танцюристи. До часу ключ там спочиває. Який ключ? Спантеличився Адам. Яка скринька? Запитала Саллі. Час спливав, а Саллі та Адам обшукували захаращену кімнату. Вони вже зібралися здатися, коли Адам помітив на скрині коричневу коробочку. І він обережно її розкрив. Всередині танцював набір крихітних фігурок під дзвінку мелодію. «Дивися, Саллі!» – скрикнув він. «Один із музикантів грає на ключі». І він узяв ключ і насупився. Ключ до часу. Так а як же ми відімкнемо час? Час показують годинники, припустила Саллі. То, може, це ключ від годинника? Звичайно, один поворот ключа, клац, відкрив великий старовинний годинник. І там була ще одна підказка. Шукайте танцюриста, який ніколи не покидає місце своє. За своїм усміхненим обличчям він приховує таємницю. Та втомився я вже від цих загадок, зітхнув Адам, але Саллі його не чула. Вона поспішно оглядала кімнату у пошуках усміхненого танцюриста або танцівниці. Адам підняв руку, бо він позіхав і хотів прикрити рота, бо так же ж чемно, і звалив на підлогу порцелянову статуетку. «Ой, от незграба!» – сказала Саллі, розглядаючи уламки порцеляни на килимі. Та раптом дещо інше привернуло її увагу. Між уламками порцеляни виднілась темно-синя торбинка. Саллі швидко схопила її і зазирнула усередину. Нарешті, нарешті вони його знайшли. Опівнічний камінь Міднайтів.
Розділ 10. Опівнічний камінь Міднайтів. Якусь мить Адам і Саллі просто дивилися на камінь. Він прекрасний, зітхнула Саллі. І вже майже північ, збагнув Адам у паніці. Тримаючись за камінь, вони побігли на сходи. Залишилося лише 2 хвилини, скрикнула Саллі. Вона встала навшпиньки і потягнулася до урни, але не дістала. Вона була занадто низькою. Поки вони шукали, на що стати, на сходах з'явився Мервін Міднайт. Нам потрібна допомога. Акробат потрібен? Запитав він. Я якраз тренуюся ним бути. А ви можете покласти оцей камінь в урну? Запитав Адам. О, цікаві виклики. Я люблю виклики. Легко, відповів Мервін і взяв камінь. Я його підкину, наче м'ячик для жонглювання. Я дуже добре вмію жонглювати. Він підкинув камінь у повітря й мало не впустив. Це не гра, благально сказала Саллі. Ну, будь ласочка, поспішіть. І саме тоді пролунав перший удар. Бам! Вмить спалах блискавки освітив небо. Бам! Від другого удару тріснуло дзеркало і розбилося. Та що ж відбувається? Бам! Пролунав третій удар, і крижаний вітер пронісся вихором по коридору. Саллі жахнулася. Та ми ж запізнилися! Прокляття забере ще одну жертву. Бам! На дев'ятому ударі з'явилася темна тінь і наблизилась до Саллі та Адама. Вони притулились одне до одного. Бам! Це була моторошна покоївка. Вона підійшла прямо до Мервіна, вихопила камінь з його руки і поклала його в урну. Бам! Ну, якраз вчасно. На 12-му ударі залу наповнило примарне виття, та воно слабшало, слабшало, аж доки не зникло. Ви зняли прокляття Міднайтів, сказала Саллі. І звільнили привидів, додав Адам, дивлячись на дивну служницю. Але тільки з вашою допомогою, відповіла служниця, вперше усміхнулась. А хто ви? Я Марсія, оголосила вона. Я донька Арчибальда Міднайта. Я хотіла зняти прокляття свого батька, тож я повернулася, перевдягнувшись у служницю. А тепер ви знайшли камінь і, можливо, родина дозволить мені повернутися додому. Так ось чому ви ховалися у таємній кімнаті? У цей момент до них приєдналися інші Міднайти, на яких більше не було прокляття.
А чого це я взув чоботи? Математика – це не дуже смішно. Ох, рятуйте, що я тут роблю? А чому це на мені ця відьомська сукня? Що сталося? Запитав Мервін. Хто зняв прокляття? Ми, сказала Марсія, за допомогою Саллі та Адама. Марсія, це ти? Запитав Мервін. О, ласкаво просимо додому. Після усіх цих пригод Адам і Саллі були страшенно голодними. А як щодо опівнічного банкету? Запропонував Макс. У кухні є смачна їжа. І цього разу він саме це і мав на увазі.